Восьмий Микита Коновалов, тринадцятий Андрій Огнистий. І номер сімдесят сьомий Кирило Терновий. Терновий має момент. Вихід віч-на-віч і поміж ніг голкіперу. До двадцяти, тому підтримуйте своїх улюбленців, ставте лайки. Давайте якнайшвидше доб'ємо до... Браво! Чудова передача через півполя. Та й Сторожик вирішив першим же дотиком пробивати з лету. Петрусь! Петрусь! Обікрав суперника.
Червоно-чорних. Іродовський, технічний гравець. Іродовський вже двох назбирав. Іродовський двох обіграв. Простріл на дальню. А хто ж на дальній? Не пішов.
Там триває програма Challenge дивізіону. Зараз просто з м'ясом вигризає м'яч Грищенко. Контратака Майамі. Удар! І м'яч у сітці!
Ахмадов. Ахмадов. Непоганий розіграш, треба забивати. Ух ти, який... Перший тайм, друзі, закінчено у мега крутому поєдинку. ФК Майамі поки що перемагає Святош два один. Перерва. Відпочиваємо.
Відбувався тут на першому полі після цієї атаки Сторожик. Сторожик перед чужим штрафним пробити йому не дають. Ахмадов! Знову Ольховський! І
Терновий ставить спину, грає через свого партнера Коновалов. Микита повертає на Огнисто, Огнистий вертикаль на Тернового. Терновий ставить спину, Огнистий, ліва на Робача. Гол! два один у нас по фолах, три один по рахунку. Яка ж обрізка, Терновий, щось е, Майамі можуть зараз закривати питання, і вони це роблять. Класна контра.
Ахмадов. Ахмадов, удар, рикошет. І знову від не може. До речі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто найкращий гравець цього матчу і наскільки справедливим є підсумковий результат. Зараз останні секунди у цьому матчі. Зараз Терновий. Терновий забиває. Так, забиває Терновий. Отож, п'ять один. Святошинці все чудово розуміють. І все. Лунає фінальний свисток. Отже, Майамі здобуває першу перемогу після повернення до лав нашого турніру. Святошинці знову поступаються, як і приблизно рік тому.